Зомбі апокаліпсис. Друга частина. Ладно, зомбі апокаліпсис буде виходити по дві частини. <clears throat> Завтра дві частини, післязавтра три частини. Ой, дві. І ми заходимо на нашу карточку любиму. <clears throat> Вибачте, що я не наготовив, бо я так захотів. Ой, погане слово, погане слово. Пішли на базу воятина. Стой! Що? Тут зомбі. Да ну. Прийом, підмога, коли ви прибудете. Бо тут, так скажемо, куча зомбі. І вони поки що стоять і на нас не нападають. Та тут всього 4 чи 5 штук. Підмога прибуде через 5 минут. Йо-моё. Ну, а тут один зомбі нападає. Іди сюди. Куда ж ти пригаєш, псина? На, ай! Ай, нога! Треба пластир. Ай. Треба пластир. Я без ноги пацан. Ай, треба остановить кровотечение. Вояки, чому ви без воєнної форми? Я щас вас уб'ю. Ну ви ж самі сказали прийти, а нас розбудили, і ми не вспіли вдітися. Здохни, зомбі. На, на. Йо-моє. А, він мене пістолет вихватив. А, він мене укусив. А! Вибач, воєнний, ну прийдеться тебе убить. Здохни. А! Здохни. А! Здохни. На! А! Тихо. Дриж по спині. А.
Тут в кармані лежав запасний пістолет. А так а чого ти зразу не сказав зарані? Ну я ж забув. Я чувствую, щось мені в ногу давить. Ва! Ого, ти живучий, тобі ж ноги одірвали. Здохни. Гадіна. А, зомбі. Ай, моя нога. Куда ж ти летиш? Та уйди, псина неблагодарна. А, він летить на мене. Я тебе допоможу. А! Дрищ. Зомбі тупий. На! А! Вставай, бос. Ей. Ех, оці гади тупі. Що таке? Зомбі. Так що таке? Що ти заїкаєшся? Ти що, боїшся зомбі? Ні. Я їх не боюсь. Ти так а чому ти ехкаєш? Ай, хто це мене схватив? А, допоможіть! Допоможіть! Мене зомбі-гігант схватив. Дрищ, дрищ, дрищ. А. А, моя рука. Ай. Ай, мені вже другий раз синяк набивають. Ай, на мордяки мої. А. Треба вставати. Брати пушку. На, зомбі. Ай. Ай, воє. Ай, ай. Нас сильно поранять. Ми должны утекти. Малолетка ти.
А! Зомбі еволюціонувались, вони пушку можуть брати. А. Та заткнешся! На, ого, він живучий. А то ми всегда зомбі вбиваємо з одної пулі. На, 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 на. Здохни, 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 здохни. На, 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 на. І здохни, зомбі тупий. Здохни. І за тебе я патрони всі потратив. Бос, подъём. Хорошо. Нам срочно треба добратися до бази. Ё-моё, як ти вбив цього гіганта? Він же самий сильний зомбі. Интересно, вони іще еволюціонувалися, бо вони скоро будуть технікою танків наших убивати. Ё-моё, тут куча зомбі валяється. А! Там один зомбі вижив. Стоп, а чому зомбі всі по... Вони можуть самі. А як? Мені тіло моє треба. А чому зомбі? Чому зомбі повставали? Ми ж їх убили. Ми вас уб'ємо. Тільки скажіть, що вони еволюціонувалися. Ай! Слава, ти не вмієш стріляти. Та, боже, коли підмога приїде? Як? А, вона вже ж приїхала. О, цей засранець летить. Лети в них. Ай, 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 зомбі, побігли. Ой, ё-моё. В них зомбі-гігант встав.
Не бійтеся, я вам доп... Ой, не бійтеся, а ти хто? Я ваша підмога. А ти хто? Та я ж ваша підмога, я вам допоможу проти зомбі боротися. Дрищ. Мінус башка. А, ти хто? Заткнися. Ой, а чо бос наш здох? Ми тебе то заберем. Ми вас заберем на базу. Пожарти. А ти нас одведеш на базу? Отведу, конечно. Так ти сильний, кстати, я ще й безсмертний. Що ти, лисий? Плаки будеш? Ти будеш плаки? Чи на мардаки? Зомбак? А? Скажи мені, пупсику. Пупсянідзе. Нідзе. Нідзе. Ой! Та забери свої паразитські руки. Здохни. А. Ну, бо він больний. Стоп, а де бос? Я його на базу, я йому дав кубік Рубік, щоб він на базу телепортувався. Здохни, зомбак! Стоп, а чого на них не реагує? Так, поміняємо функцію на жарення. Та зжарся ти. Здохни, зомбі. Та заткнися. Іди сюди. На! Ай, ай! Ех! На! А! Ай, укусило. Ах, тікай. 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 Я контролюю своє тіло, я зможу вбити зомбі.
Дрищ! А! А, це що? Надо його вбить. А мене ваша зараза не реагує. Здохни. А. Здохни сам. А. А! Іду. Ай, моя нога. Уйди. Ха, сам в себе зомбі вштрикнув. Ай, мене з мене кров тече. А! Дрищ. А. Ай! Надо забрати її на базу, щоб зомбі не змогли еволюціонуватися. А, він гадіна. Іду. Бу. А! Там зомбі почали горіть. Бо ми із нашого танка вистрелили. В оцих зомбі тупих. Тьфу. Шара! Ех, ладно, всем покеда.